За часів Шевченка побут був настільки самодостатнім, що усе необхідне для життя люди виробляли самі. Ось завдяки такому верстату з'являлися такі неповторні домоткані рушники, які щоразу мали інший орнамент. Тогочасний побут, як і в цілому життя, характеризувався простотою в усьому. У селянських родинах долучали дітей змалку до праці, хлопчиків до чоловічих ремесел, дівчаток до жіночих. Можливо, тому і в характері селян домінували природність та простота. Такі риси були притаманні і Тарасу Шевченку, вихідцю із селянської родини. Навіть здобувши авторитет серед представників інтелігенції, додому він приїздив сином свого народу і ніколи не хизувався обраністю чи статусом.
В розповідях бабусі вона підкреслювала те, що Тарас Григорович був дуже простою людиною. І він, коли приїжджав в Кирилівку, колишню, нині село Шевченкове, то він в першу чергу, ну, звичайно, старався зайти до родичів, але і часто спілкувався з простими селянами, хліборобами, життя яких його дуже цікавило. І Тарас Григорович старався, відвідуючи не тільки наше село, старався одягатися так же, як всі прості селяни. Тому що він вийшов з народу і він ніколи не хизувався своїм становищем, своєю постаттю. Хоча, перебуваючи в Санкт-Петербурзі, йому <clears throat> доводилося вдягатися по моді, по тогочасній моді, як вдягалася петербурзька інтелігенція.
Микола Лисенко – нащадок Тараса Шевченка по лінії брата Йосипа. Ще змалку, завдяки розповідям бабусі про славного пращура, він чимало знав про творчий та життєвий шлях Кобзаря. Згодом вирішив дослідити родовід Шевченка. Таким чином з'явилася праця «Коріння Шевченкового роду», що побачила світ 2012 року. Зауважимо, що це перше наукове дослідження такого рівня, створенню якого автор присвятив не одне десятиліття. В книзі ми простежуємо 10 поколінь Шевченкового роду, а це 1310 осіб.
Більше 35 років я займався цією темою, можна сказати, по позову свого серця і душі. Тому що, ну, так трапилося, що за фахом я сам інженер-механік харчових виробництв, але мене тягнуло до цієї теми, до цього роду. І В принципі, свою місію я виконав на цьому світі.
Бабуся Марія змалку прищеплювала маленькому Миколі любов до слова, зокрема до Шевченкового слова. Згодом він передав цю любов своїм нащадкам.
Річ в тім, що моя бабуся Марія Трохимівна Лисенко, дівоче прізвище Шевченко, вона майже весь Кобзар знала на пам'ять. І вона мені часто розказувала ці вірші. Можна сказати, що вона <clears throat> перша мені прищепила любов до Тарасового слова. І з тих пір я <clears throat> і в шкільні роки вже, і в юнацтві сам почав цікавитися творчістю Тараса Григоровича і все, що пов'язано з його життям та творчістю. Тому це, можна сказати, моя давня тема, і вона мене, ця тема, супроводжує все моє життя.
Споглядаючи експозицію музею Шевченка, відвідувачі ніби переносяться в історію давньої України. Тут і карта Боплана, де вже позначено Керелов ліс, першооснову Керелівки, побутові речі того часу, численні вітряки за селом. До речі, нині зберігся такий вітряк, мовчазний свідок минулого. У музеї можна стати очевидцем складного і тривалого процесу ткацтва, вишивки, що були не лише копіткою щоденною працею жіноцтва, а й способом самореалізації творчості. Серед експонатів привертають увагу і стіл та лава з хати Шевченків, де при каганці вчився малий Тарас, який, до речі, був дуже здібним. За рік опанував і буквар, і часослов, і псалтир. Збереглася у селі і автентична хата дяка Павла Рубана, пам'ятка історії другої половини XVIII століття, до якого часто бігав Тарасик. У дяка була своєрідна школа, навчалося тут 10 хлопчиків різного віку. Всі вони були однокашниками. Етимологія цього слова бере свої початки саме звідси, бо, закінчивши курс навчання, хлопець приносив глечик каші, який діти разом з'їдали, а потім розбивали глек. Таким чином вони ставали однокашниками. Особливе місце в експозиції посідають і камінь з могили батька Шевченка. Кажуть, що Тарас власноруч зробив на ньому запис з роками життя і смерті тата, весільний рушник сестри Катерини, ярмо для волів, як символ уярмлення поета засланням, камінь-ракушняк з півострова Мангишлак, де Шевченко відбував покарання, копія захалявної книжечки поета, в яку він, ховаючись, записував вірші на засланні. У 1992 році відтворена й батьківська хата поета. Щоб зайти в неї, відвідувачам необхідно нахилитися, аби не вдаритись об одвірок. Пов'язано зовсім не з тим, що раніше люди були нижче за зростом.
По-перше, так економилося тепло, а по-друге, гість ніби кланявся господарям дому та іконам. Переступивши поріг хати, спочатку потрапляєш у сіни, по ліву руку – комора, по праву – кімната. У хаті насамперед вдихаєш аромат трав, якими встелена долівка, зілля, що зазвичай знаходиться за образами. Є тут і неодмінний атрибут – піч, берегиня домашнього вогнища, побутові речі, іграшки, якими гралися дітки за часів Шевченка. Не обійтися й без колиски, в якій українська мати вигойдала не одне дитя.
В такій колисці гойдала мама Катерина маленького Тарасика і співала, свою журбу переливала в свою дитину. Саме мама своїм співом прививала любов Тарасові до рідної мови і до слова.
Основне завдання національного заповідника «Батьківщина Тараса Шевченка» – збереження історико-культурної спадщини, пов'язаної із дитинним періодом життя Тараса Шевченка. Експозиція музею постійно поповнюється.
Якщо говорити про ось наші пам'ятки, які в Кирилівці приберігаються, ви бачите, що і сам будинок музею, і довколишні будівлі, вони зараз підтримуються в такому ошатному стані і, знову ж таки, наповнюються, доповнюються, можливо, ось тими історичними такими раритетними речами, які належать родині Тараса Шевченка і старожилам нашого села. Отже, наше головне завдання, головна мета якомога більше сконцентрувати в наших фондах тих предметів, які нам пролють світло на дитинний період Шевченка.
Національний заповідник відвідує близько 50 тисяч туристів щороку. Можливо, свідомість українців зросла, а може, такій кількості завдячуємо новим інформаційним ресурсам. Дещо незвичайною, проте цікавою і корисною формою спілкування є проведення майстер-класів.
Не так давно ми проводили майстер-клас по гончарству, по ткацтву, і ось зовсім недавно, минулого тижня, ми проводили майстер-клас по ковальству. І люди, направду, проявляють інтерес от саме навіть в такому аспекті, тому що ми хочемо показати стародавні ремесла, стародавні вміння нашого народу, який побутує і до сьогодні. І на сьогоднішній день поруч з нами живуть майстри, які творять дуже, дуже гарні речі, і мистецькі речі, і ми гордимося з того, що от така є наступність поколінь саме навіть і в ремеслах. І в ось такий спосіб дійсно такого тісного контакту із відвідувачами, із шанувальниками творчості Тараса Шевченка, я думаю, що це неперевідне. Я думаю, що це було, є і буде для людей одним із пізнання самих себе. Хто ми є, хто є нашими авторитетами, хто є нашими ідеалами в історичному зрізі і до сьогодні.
У попередніх програмах ми розповідали про реставрацію хати поляка Нагановського у селі Мошне. Саме тут, на постоялому дворі, зупинявся Тарас Шевченко. Ремонтно-реставраційні роботи тривали з жовтня і завершилися на початку січня. Нині двері хати музею відкриті для всіх охочих. До речі, до музейного комплексу входить не лише хата, а й льох, криниця та стайня – споруди, характерні для того часу. Алла Кушнір, директор Черкаського обласного краєзнавчого музею, зауважує, що реставруючи будівлю, ставили перед собою завдання максимально наблизити її до 19 століття.
В хаті практично нічого не змінилось, тому що перебудови не було. Ви можете побачити навіть стіни дещо не зовсім рівні, їх ніхто спеціально не вирівнював, все залишилося рідне. У цій хаті просто було повністю відчищена вона до дерев'яної основи, дерево старе. Якраз ми змогли побачити самі, що це саме будинок середини, а то й навіть першої половини 19 століття. Та частина, яка дещо була трошки підгнивша знизу, була повністю розчищена, закрита бетоном, повністю змінена призьба, не змінена, а перебудована. Тобто змін як такових конструктивних будинок не переніс. Всередині все збереглося абсолютно те, навіть пороги. Пороги і дверні пройоми. Єдине, що їх тільки порівняли. Коли ви зайдете в хату, ви побачите, що стіни шероховаті, такі, які вони повинні бути, помазані глиною і так далі. Хата просто відремонтована, відреставрована чуть-чуть, але ж не змінена зовсім.
Загалом у хаті 6 кімнат, у 5 з них створено різноманітні експозиції, ще в одній облаштовано кімнату для співробітників музею. На стінах розміщено чимало фотографій, офіційних документів та листів. У кімнатах можна побачити старовинний посуд та меблі. Особливе місце в експозиції посідає автентична піч.
Експозиція повністю нова, тому що вона вперше тільки створена. Цікава вона чим? Тим, що Ну, найперше, сама будівля, це вже є експонат. Експонат номер один – це, звичайно, хата. Всередині в хаті прекрасна піч, автентична піч, яка збереглася, яку зовсім не порушили. І дуже цікаве розположення будинку, в самому будинку самих кімнат. Наприклад, із кухні у спальню кімнату є такі віконечка, які були на той час для того, щоб батьки могли слухати і чути своїх дітей. Потім, що цікавого, я вже говорила, що нам у Мошнах вдалося знайти в одного з місцевих жителів ліжко, яке з будинку Нагановських. Ми не можемо сказати, що це 100% те ліжко, на якому спав Шевченко, але це з будинку Нагановських. І це ліжко таке ж ми бачили в інших музеях схожі саме середини першої половини 19 століття. Ми його поставили також у спальні. Намагалися використати такі речі, які могли бути саме в такій хаті у такий період. Це ікони, саме такі народні ікони, це рушники, божнички, це рядна, налавники, все таке, що могло бути тут.
У кімнаті з піччю створено меморіальний комплекс про Кобзаря та про родину Маринковських, які були власниками цього будинку і зберігали пам'ять про поета. Інші музейні кімнати розповідають про арешт Шевченка. Дослідники навіть спробували передати настрій та внутрішні переживання Кобзаря в той період. Якщо ви не плануєте в літній період поїздку до моря, а віддаєте перевагу туристичним подорожам рідною Україною, то одним із найкращих варіантів є пізнання Черкащини, адже ознайомлення лише із шевченківськими місцями займе у вас не один день, буде пізнавальним та цікавим. Обов'язково відвідайте Звенигородщину, Канівщину, не забудьте і про Мошни. Найкращий спосіб пошанування творчості поета – це знання його віршів та відвідини місць, що пов'язані з його іменем.